Суспільство змусило проблему виправити. Но це ж не задавить зубну пасту в тюбік. Зеленський показав своє справжнє обличчя. Стало очевидно, що для Зеленського захист твоїх корумпованих друзів, як то Чернишов і Міндіч, важливіший, ніж безпека країни, ніж гроші від Заходу, які нам критично необхідні для бляха виживання. І це стало очевидно всім і всередині країни, і назовні. Причому Зеленському так важливі ці корупційні чуваки, що він використав для знищення НАБУ, послухайте, парламент, С Б У, Д Б Р і суди. І це вже зовсім інша історія, ніж просто ну, хотіли захистити корупційних друзів. Ну, бо бажання захистити своїх від тюрми за корупцію – це не нове для президентів. А от використання правоохоронних і силових органів, щоб в незаконний спосіб доганяти колег українців, правоохоронців, це вже про тоталітаризм, ну такий сморід тоталітаризму. І це дуже зараз важливо зрозуміти. Бо цінності і цілі Зеленського не змінилися. Да, вулиця змусила, вулиця в першу чергу, і потім міжнародники змусили відступити назад.
В одному питанні.
Но цілі і цінності не змінилися. А те, як діяв Зеленський, досягаючи цих цілей, цілей, це страшна історія, друзі. Ще раз. В нас в СІЗО сидять два детектива НАБУ. В СІЗО закриті по абсолютно ідіотичним звинуваченням. Там люди Узбекистан з Дагестаном наплутали. І так зовсім випадково Печерський суд на апеляцію до сих пір документи не встиг передати. Друзі, це зовсім не, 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 не смішна історія. Ну ж, ніхто ж не, ну, не відміняє бажання і спроби Зеленського українську правду знищити. Не відміняє.
Чув таке.
А спроби були. Ніхто ж не відміняє робити приклади Зеленського на моєму прикладі, на прикладі одного детективів, що навіть не смикайтесь в бік мене і моїх друзів, ми вас кончимо. Бо ж С Б У закрило в СІЗО детектива, який був одним з ключових в історії документування Міндіча і компанії. І на прикладі оцього детектива і мого, знову ж історія, а давайте ми ще й шуганем всіх. Друзі, от зараз дуже важливо зрозуміти, що це взагалі ніфіга не шутки. Да, нас всіх врятувала молодь з картонками, але це не то, що не тільки врятували від історії антикорупційної, що для мене ключове. Люди, ми почали скочуватись в авторитаризм.